Шановні журналісти, ми продовжуємо робочий день. Зараз будемо говорити на тему «Поточний стан реформування. Підсумки цього тижня». Нашим спікером буде Тарас Качка, керівник проекту «Український медіа-центр реформ». Прошу до слова.
Добрий день, колеги. Наш традиційний брифінг щодо ходу реформ в Україні. Спробуємо підвести підсумки цього тижня. Зрозуміло, що новиною номер один на цьому тижні була діяльність нової патрульної служби Національної поліції. Це є початок роботи, перша реформа, яка охопила всі, скажімо так, стадії реформування, схвалення нового закону про національну поліцію, створення нової інституції і початок її практичної роботи. Дуже широко ця тема обговорюється. Слід наголосити на тому, що повне розгортання системи національної поліції може зайняти до 2 років. Це і навчання всього персоналу, початок роботи в усіх регіонах України, по всій території країни. Поряд з цією новиною також відбулося низка інституційних новин, тобто окрім Національної поліції запрацювали також центри безоплатної правової допомоги Україні. Уряд відкрив 100 центрів по всій території України, в великих містах працює по кілька центрів. Ці центри розподілені досить равномірно по території усієї країни з дуже доброю доступністю. Значення цієї інституції є дуже великим для України, особливо в нинішніх умовах, оскільки це не лише допомога в реалізації базового фундаментального права людини на доступ до правосуддя, оскільки центри надають допомогу в соціально незахищеним верствам населення у цивільних і адміністративних справах. Це також дуже велика допомога людям в активному використанні тих нових інструментів, які надає держава у підтримці людей. Це, зокрема, ті ж самі субсидії, це особливості обрахування пенсій тощо. У випадках, коли у вас є будь-які сумніви чи скарги з приводу правильності прийнятих рішень щодо вас, і в разі, якщо ви не спроможні оплатити самостійно правову допомогу, можна звернутися до цих центрів. Тому я особисто заохочую, і уряд дуже велику увагу приділяє популяризації цього інструменту, який насправді може мати досить істотно змінити Акценти у відносинах між людиною і державою. Також на інституційному рівні ми маємо новину Міністерства освіти і науки, де почав свою роботу Інститут модернізації змісту освіти. Формальне рішення було прийнято кілька місяців тому. На сьогоднішній день призначено керівника, створено, затверджено штатний розпис. Структура цього інституту, його завдання відповідають усім сучасним тенденціям в освіті. Його завданням буде створювати ті навчальні програми, за якими працюють люди, за якими працюють вчителі, за яким готуються підручники і за якими вчаться наші діти. Інститут займатиметься не лише змістом формальної освіти, але також і формуванням соціальних навичок, формуванням освіти в дорослих, дошкільної освіти тощо. Більш думаю, що далі Міністерство освіти і науки більше популяризуватиме ті зміни до підходів в освіті, які відбуватимуться. Насправді ця інституція є ключовою для формування нової якості освіти, про яку ми так мріємо. Також цього тижня уряд на засіданні у вівторок схвалив низку постанов Кабінету міністрів України щодо спрощення і покращення діяльності морських портів України. Уряд схвалив постанови, які змінюють процедури, тобто логістику в портах, процедури заходу, виходу і оперування кораблів в портах. Уряд спростив ті процедури, які були раніше джерелами корупційних практик. Це, зокрема, питання екологічного контролю баластних вод. Ця проблема, попри те, що вона є дуже технічною, але була великим подразником для бізнесу. На потребі врегулювати це питання наголошували Європейська бізнес-асоціація, Американська торгівельна палата впродовж тривалого часу. І наразі це питання врегульовано відповідними змінами. Також уряд переглянув тарифи за використання, за надання портових послуг, що має, в принципі, збільшити привабливість морських портів. Слід нагадати, що Україна як експортно орієнтована країна залежить від збільшення спроможності морських портів України. Також в силу того, що ці морські порти досить активно розвинуті, це збільшує транзитні можливості для українських портів. І, в принципі, це знову ж таки приклад того, як технічними рішеннями на рівні підзаконних нормативних актів можна нормалізувати діяльність в тій чи іншій галузі економіки. І це дуже гарний приклад того, як міністерство готує пакет рішень технічних у діалозі з бізнесом, які схвалюються. Сподіваємось, що вже наступного тижня ці постанови будуть підписані, оприлюднені, підписані прем'єр-міністром і оприлюднені і почнуть активно застосовуватись. Про оприлюднені і підписані закони слід нагадати про те, що президент України підписав два закони, які посилюють інституційну спроможність і незалежність Національного банку України. Мова йде про питання фінансів Національного банку України, можливості використовувати фінанси Національного банку України, а також нова організаційна структура Національного банку. Ці закони, знову ж таки, носять технічний характер, проте є дуже важливим елементом в реформі, пов'язаній з посиленням чи стабілізацією державних фінансів і стабілізацією банківської системи, є частиною програми співпраці з Міжнародним валютним фондом і є черговим кроком в великій, скажімо так, низці заходів, пов'язаних з стабілізацією фінансової системи. Це на рівні ухвалених нормативних актів. Дуже важливо також, крім прийняття нормативних актів, це є визначення пріоритетів політики. Цей тиждень відзначився проведенням низки колегій міністерств за участю прем'єр-міністра, де було підведено підсумки першого півріччя 2015 року і визначено плани на майбутнє. І, зокрема, там сьогодні відбувається колегія Міністерства внутрішніх справ, відбулася колегія в Міністерстві енергетики, де говорилося про загальний хід реформи, про те, що схвалено низку нормативних актів, законів, які мають запрацювати це восени. Це і закон про ринок газу, це і закон про прозорість у видобувній сфері. Знову ж таки, це питання приватизації в енергетичних об'єктів. Цього року дуже велика кількість компаній-дистрибуторів, а також компаній-генераторів електроенергії підлягають приватизації. Відповідно, також наголошувалося на тому, що друге півріччя цього року буде періодом фактичної реалізації рішень, прийнятих в першому півріччі. І коли ми вже говоримо про приватизацію, на цьому тижні Фонд державного майна, голова Фонду державного майна виступив з, скажімо таким програмним експозе щодо принципів діяльності Фонду державного майна України і наголосив на тому, що фактично в питаннях приватизації такі речі, як прозорість і відкритість всіх процедур є головними наріжними каменями політики фонду, оскільки є головною запорукою для, скажімо так, збільшення вартості тих активів, які реалізовуються. Знову ж таки, це цілі, які абсолютно співпадають з цілями як Кабінету міністрів України, так і Верховної Ради України, і є в інтересах інвесторів. Тому очікується, що в другому півріччі ми також побачимо досить багато прикладів успішної приватизації. Це такий блок задекларованих намірів, які ми будемо і надалі відстежувати. Щиро вам дякую, гарних вихідних, ми завжди відкриті до додаткових питань. Так.
Чи є питання або уточнення у залу? Якщо немає, то дуже дякуємо за підсумки тижня, Тарас, і на все добре.
Дякую.
Наш наступний брифінг о 13:30.
Та до побачення.